І хто сьогодні молодець? тридцять сім відео, представляєте? Не дарма пишуть, я всіх задрала. Та не задрала, я ще завтра ще більше відео зроблю про картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Бажаєте замовити, пишіть, тому що завтра відправка, хто ще хоче, їсть буквально трошечки. Пишіть в особисті повідомлення з приводу ціни і характеристики. Щиро вдячна всім за замовлення. Хто хоче ще купити, ще чуть-чуть єсть. І дякую вам, хейтери, що ви єсть у мене. А ще велике дякую своїм клієнтам і нормальним, адекватним людям за те, що пишуть, коментують, підтримують, того що дійсно така картопля є. І люди, які вірять і купують, мають прекрасний сорт картоплі без проблем, як кажуть. Посадив і потім чекаєш урожай. А урожай завжди хороший. Ну, звичайно, потрібно ж підживлювати, і там, щоб дощі були.